Привіт! Мене звати Жанна Романюк. Я вокальний тренер, коуч, церемонімейстер, співачка, ведуча, ведуча на весілля, ведуча як на сцені. Бляха, я забуваю все це сказати. Це треба десь, напевно, написати, так? Далі. Я по весіллях десь з 2008 року, а це що, десь років 16. І я знаю, як співати 2 дні весілля і не хрипнути. Потім вже мої учні є лауреатами, тобто переможцями всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Крім того, я мама, просто жінка-вогонь і люблю цю справу, якою я займаюся. Тому я і викладаю вокал у своїй студії, яка називається «Жаром». Ну, або «Жаром», кому як подобається. <laughs> Що?